Доброго деньочка. Я в теплиці. Уже помаленьку працюю. Вчора, правда, була в травмпункті. От. Але зробила укол, виписав лікар. Дивіться, земля 21 градус. Висадила. Ото я починала рядочок помідор. Сьогодні я його висадила до кінця. Така моя пекіночка гарненька вже. От, треба її прополоть, я її трошки полила, хай просохне. От, і починаю, дивіться, починаю садити баклажани. Баклажани у мене будуть отут починатися, тому що ще є багато сортів помідор. В хаті море. Я оцей от куточок досажу помідорами. Далі, он тут, де я викопала ямку, он я посадила вже два баклажани. Ой, кажу, баклажани, перці. Бачите, вони вже з цвітом, вже їх треба срочно садити. Включила тут з цієї сторони полив, щоб мені відбило, позначило, куди садити, знаєте. От, зараз вам покажу. Зараз ближче покажу. Оці баклажани, ой, ці перці, гляньте, ну. Це вони в мене давно, давно, давно стоять в теплиці. Бачите, оце буду тако садити їх сюди. Тут, як я сажу, коріння не оголяне, така перевалочка, типу, бачите, повинімала із стаканчиків. І зараз звідси принесу ще з хати і посажу до кінця рядка. Потім тут буде рядок баклажан. Завтра поїду, вже сказав сусід, де продається ця лента. Докуплю ленту, він мені тут доробить. То я там ще в кінці посажу. Ой, не знаю, що я посажу. Оця капуста тут, звісно, не по ділу. Тут мені треба було два ряди посадити помідор, потім перець і баклажани. Я щось таке наробила. Ну, он тут до цього то ще можна буде досадити. Бачите? От. Цибулька моя суперовенька. Порей. Редисочка я сьогодні он поправляла. Зараз покажу. Поправляла оцю ленту, бачите, відсовувала. То дивлюся, моя редиска. О, бачите, набирається вже. Он сюди я продовжила рядочок помідор. І тако до кінця. Тут в рядку цьому моєму, тут в мене довжина ленти 15, теплиця 16, але там ленту почав 15 метрів робити, пропустив метр. Так я йому сказала, тому що треба, щоб до фірточки долізти туди. То в мене вийшло помідор 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, Чи 24, чи 25. Коротше говоря, що я вам хоч. Ох, уже я тут і позатоптувала, тут он це помідорки такі непогані, бачите. О, оці тут вже дві ночі ночують. На всякий случай, бачите, поставила довгі палочки. О, то агроволокном закривала, бо був 1 градус. Бачите, оцей кусочок, то я була оці помідорки, сім штук, посадила раніше. Це Яша Югославський, тут вони стояли сім штучок, а ті принесла з хати. Трошки так листя пооблітало у мене, але нічого. Я знаю, чого в мене так пооблітало. Я пікувала, високі помідори дуже були, і я їх так, а так опустила корінчиками до землі, до касети, донизу. І трошки мені підпортило, сама підпортила. Ну, отаке, капусту полила. Зараз, зараз. Оце ящика треба забрати, тут стояв перець. Оцей баклажан так і буде рости в цьому, то я його аж там в кінці поставлю. І ще, може, зо два посажу, так зо три. От. Ця хризантема, не знаю, добра, не добра. От. Оце я ж цих поприносила. Це все, що я звільняю, буду зараз виносити. Оці поприносила теж, щоб пересадити ту хризантему. Не знаю, вершки, чи так треба. Вершки то цілі. Саме лучше виглядить ота сама перша. Капуста, бачу, росте. А ну, тако, дивіться, бачите. Вже вона росте гарненько. Що ж їй треба? Водичка. І зараз, як я посажу, досажу перці, може, навіть тут помідори, а може і ні, тому що вони ці ще можуть постояти. Я приготувала епін, це антистресант. Я його зараз розведу і пройдуся по всьому листячку. У ямки даю агролайфу трошки, трошки попілу. Ну, я його просіваю, трошки попілу. Потім, бачите, мішаю з землею, його не видно, і тоді аж поливаю, тоді аж ставлю це. Воду приношу з літньої кухні теплу. Мені можна було б тут її підігріти, в мене ж тут, кажу, і світло є, і он розетки є. Але я пішла, набрала, да й все. От. Бачите, пакчой теж вже взявся так рости. О, земелька де попала. Капусточка теж. Це, бачите, дирка, це я ставила палки, закривала в перший день, бо тоді було мінус 3. Тепер дивіться, який в ящику. Я вже сижу, його вириваю і їм. Бачите, які гарненькі. Зараз, зараз. О, бачите, який виріс. Зараз побачу, бо мені дуже рука болить. Я наробила біди вчора.
От. Бачите, градусник так і лежить. Земля прогрілася, 21 градус. О. Ну, коротше, отаке о. Баклажани не знаю, нести сюди всі чи не нести. Баклажанам то може ще навіть трошки ранувато, вони дуже тепло люблять. Це не капуста, що вона геть і мороз переносить до 3 градусів, кажуть, до мінус 3. Помідори 1 градус тепла. Ну, перчики, звісно, делікатніші, але треба висаджувати, що робити. Скільки ж я їх буду в хаті держати? Всі перці в мене з цвітом в хаті. А куди я посажу оту капію, що я із свіжого перчику посіяла, там його теж у мене десь 25 штук. Один ряд стає 25 штук точно. Густо не хочу, бачите, і помідори, і перець. Сажу, дайте збільшу. О, сажу рідко. Тому що як буде ліс і сюди не зайти, то буде не урожаю і толку не буде. Як я посажу на тих 5 більше, то ну його. О, бачите. От таке. Отака робота. А зілля, слухайте, от ото, ну кажу, хай зараз трошки просохне, то я його оце просапаю. А там в кінці теплиці стільки було лободи, то теж взяла. О, дивіться, як то воно називається, оце зілля. Пастуш'я сумка. <laughs> Чого ти сюди прийшла? Треба її вирвати геть з корінням, бо потім, як висіється, цвіте. Як висіється, то буде біда. Добренько, пішла я далі працювати. Бажаю вам всього хорошого, хорошої розсади. Дивлюся за дівчатами, всі повирощували, ну дуже гарно. І Ксюшкина сім'я, і, ну, коротше, всі-всі-всі, навіть і не хочу і повторяти всі канали, всі повирощували розсаду дуже гарно. Бажаю вам хороших урожаїв. Бажаю, щоб розсада ця була крепка, щоб вже ніякі морози до нас не прийшли. Бажаю вам здоров'я, добробуту в ваших сім'ях і миру нашій Україні. І працюємо далі. Пишіть коментарі, чи я правильно роблю, чи неправильно, чи нормальна розсада моя, чи ненормальна. Я старалась. <laughs> Підписуйтесь, кому хто не підписаний, а дивиться, підписуйтесь, буду дуже вдячна. Наперед дякую вам кажу. Тепер все точно, пішла працювати.